Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді датчик граничного рівня F T L тридцять один виробництва Endress Hauser. Прилад використовується для визначення граничного рівня рідини. Встановлюється на контейнерах, трубопроводах, резервуарах. Нечутливий до піноутворення. Датчик граничного рівня використовують для захисту від переливу, від захисту насосів від сухого ходу в системах очистки, фільтрації і так далі. Як приклад, прилад може бути встановлений та підтримувати замкнений перемикач до тих пір, поки рівень рідини знаходиться нижче вібровилки. Ось наша вібровилка. Це приклад захисту від переливу. Також можна вибрати виконання для визначення мінімального рівню. Прилад буде в зачиненому стані, поки вилка занурена в рідину. Це приклад захисту експлуатації насосу в суху. Датчик рівня можна встановлювати в будь-якому положенні, на резервуарі, трубопроводі. У вказаного прилада датчика різьба вибрана Ж одна друга для безпечних середовищ. Напруга живлення десять тридцять вольт постійної напруги, трьохпровідний вихід P N P. Електричне підключення М дванадцять. Максимальна, максимальна температура застосування до ста градусів Цельсія. Також можна вибрати температуру застосування до ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Компактна версія. Нержавіюча сталь марка триста шістнадцять L. Шорсткість менше три і два. Також можна вибрати прилад із аксесуарами, із приварним ада-, адаптером і так далі.